Добрий день, любі одинадцятикласники і всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої лайки. Отже, ми продовжуємо з вами вивчати творчість представників модерністської поезії першої половини ХХ століття. І сьогодні у нас Райнер Марія Рільке. Для мистецького світу початку ХХ століття кумиром був австрійський митець, один з самих впливових поетів-модерністів ХХ століття Райнер Марія Рільке, творчість якого зазнала впливу екзистенціалізму, філософської течії, яка розглядає людину як унікальну духовну істоту і основним поняттям якої є поняття свободи. Тому і нашу визвольну війну України проти російської агресії часто називають екзистенціональною. Рільке мав великий вплив на модерну поезію різних народів і у тому числі на українську. Він бував в Україні, враження від перебування в нашій чудовій країні знайшли відгук у збірці «Книга годин», її другій частині книзі «Пращ» про паломництво, де йдеться про Києво-Печерську лавру, сліпого співця Кобзаря, перед яким автор схиляє голову як перед незрівнянно духовно вищою особою. За Рільке міцно закріпилася слава Орфея ХХ століття. Його поезія увібрала в себе всі етапи складного шляху естетичних пошуків митця: неореалізм, неоромантизм, імпресіонізм, символізм, неокласицизм. Творчість Райнера Марії Рільке відноситься до празько-німецької літературної школи. Він дійсно був громадянином світу, а точніше Європи. Народився у Празі, вчився у Празькому, Мюнхенському та Берлінському університетах, жив у Франції, Швейцарії, де й помер. Подорожував Італією, писав французькою та німецькою мовами, бував, як вже я сказала, в Україні і відобразив її дух та її сутність у своєму творчому спадку. Загалом життєвий і творчий шлях Рільке був так само складним, як і тогочасна культурна ситуація. Кризу буржуазної цивілізації, процес знецінення людини, її трагічний розлад зі світом письменник переживав дуже болісно. Його творчість зазнала еволюції від зацікавленості романтизмом, книгою пісень Гейне до філософської спрямованості Гете.
Рільке засвоював здобутки національних літератур, і його надбання – це синтез самих різних традицій – від германських до слав'янських. Рільке зазнав впливу творчості та особистості французького скульптора Огюста Родена. Під магією його творчості поет видав двотомник «Нові вірші», де представив розроблений ним жанр вірша речі. В ньому автор поєднав скульптурне пластичне зображення реалій й явищ земного життя та філософські спостереження за законами Всесвіту. Головним і однозначно новаторським в творчості Рільке є образ Орфея в циклі «Сонети до Орфея», посередника між царствами життя та смерті, який стверджує їхню єдність та цілісність. Цей давньогрецький легендарний митець своєю творчістю оживлює матеріальні світи. Орфей у Рільке – уособлення сили мистецтва, що перетворює хаос на космос, поєднує видимі і невидимі світи, здатне долати відчуженість людини. Саме широке використання традицій античності наблизило письменника до неокласиків. І вірю я, що вічності хоч трохи несу в собі, говорив про себе Райнер Марія Рільке. Віримо і ми, що допоки люди будуть знати, читати Рільке, інших поетів, розбиратися в складній природі його творчого стилю або просто пропускати поезію через себе, доки не щезнуть людяність та прагнення перетворювати світ на краще. З оптимізмом та вірою у людину я завершую на цьому наш урок. Всього вам самого найкращого і зустрінемося!